Всім привіт, друзі! І сьогодні я вас научу складати білу сторону кубика Рубика. Перший етап: нам потрібно скласти білий хрест на жовтому тлі. Для цього нам треба скласти всі ребра, ось тут ребро, ось тут і ось тут. Але замінити їх на білі кольора, як тут. Для цього нам потрібно знайти всі білі ребра. Наприклад, ось біле ребро. Воно знаходиться, білі ребра або ребра знаходяться не, не отут, не отут, і не отут, і не отут. Білі ребра можуть знаходитися та інші ребра тільки тут, тут, тут та тут. І так з кожної сторони. На кожній стороні дев'ять таких маленьких клаптиків, але тільки чотири ребра. Так. Починаємо. Знайшли ми перший, перше ребро. Установлюємо його. І так робимо, робимо з іншими ребрами. Ще одне. І ще одне. Все, самий перший етап ми зробили. Потім, щоб зробити білу сторону, нам потрібно, щоб цей верхній колір, цей та центр совпадали одним кольором. І ось так крутимо. Раз. Не совпадає колір. Не совпадає колір. Все, колір совпадає. Тепер дивіться дуже уважно. На тій стороні, де колір совпадає, нам потрібно провернути два рази. Раз, два. І він в нас тут з правильним, повністю з правильним ребром. І, наприклад, ще оцей совпадає в нас. Знов два прокрута. І ось він тут у нас установлюється. Потім робимо так з іншими.
Так. І робимо два прокрути. І залишився останній. І теж прокручуємо. В нас виходить ось такий білий хрест на білому тлі. Тепер найскладніша частина. На екрані скоро з'явиться формула, як правильно її робити. Дивіться, знаходимо білий кут. Ось. Білий кут. Та робимо один, одне повертання. Так, щоб, щоб вам було видно. І знаходимо хороші сторони. Наприклад, ось тут оранжеве, там, де на білому блоці. І ось тут оранжеве, центр. І ще потім шукаємо тут зелений центр і тут зелений центр. Означає, цей блок нам підходить. І робимо рухи наступні. Встановимо його на правильне місце. І робимо рухи. Ось. Один. Назад. Потім вправо. Потім вперед. І назад вліво. І дивимося. Воно в нас ще не стало. Таку комбінацію це не стало, бо воно неправильного кольору. Цю комбінацію потрібно проробити декілька раз. І воно з'явиться зараз у вас ось тут. Так. І пророблюємо це з кожної сторони. Перший стало, другий стало, Третій стала. Та остання четверта. І в нас виходить повністю складена біла сторона. Надіюсь, комусь це відео сподобалось і допоможе. А на цьому в мене все. Ставте лайки та підписуйтеся. Але скільки лайків ви поставите, скільки я доларів потрачу на наступне відео. А на цьому в мене все. Всім пока-пока!